Не знаю, хто такий, хто так голосно говорить, але хтось говорить дуже голосно. Ну, але що можемо зробити? Нічого. Будемо працювати так, як є. Ми афітуємо, орендуємо хату з нашим, через стінку з нашим власником. Вони дуже голосно говорять, як всі італійці, і у нас отак трошечки заголосно. Я вже чекала, чекала, щоб вони перестали говорити, але нічого не виходить. Ну, як є, так є. Добрий день, хочу вам сказати. У нас сьогодні на обід буде гречка. Як я беру гречку, я вам показую. Ми взяли, насипали в баняк гречки. У нас тут є, ну я знаю скільки, горнятко, стакан гречки, багато нема. Можна, для нас двох можна ще менше, але я так роблю, щоб нам ще лишилося на завтра, або ще трошки на післязавтра, я не знаю як, побачимо. Ми цю гречку можна перше, ніж її всипати в баняк, кинути на суху сковороду і трошки пропекти її на вогні. Ну, я так робити не буду, я її кинула відразу в баняк, наливаю води, промию її трошки, показую, як я то роблю. От кладу її сюди, навіть не знаю куди. Попробую поставити сюди. Ми беремо, набираємо води, перше миємо, беремо теплої води. І миємо нашу гречку. Так я її мию. Я її отак, щоб ви бачили, як я її мию. Отак. Цю воду зливаю. <coughs> Ну, ця гречка не є така брудна. Ну, переважно гречка буває дуже брудною. Ну, я більше її мити не буду. Чому? Пояснюю. Я беру, набираю знову води. Наберу теплої води. Небагато, отак наберу трошки більше. І поставимо на вогонь. Кладемо гречку на вогонь, запалюємо і чекаємо, коли вона закипить. Візьмемо цим поколотимо збивалкою. Отаку збивалку лишимо тут, чекаємо, щоб вона закипіла. Як тільки закипить, накриємо кришкою. Як тільки закипить, ту воду ще злиємо і ще помиємо, і тоді тільки залиємо гречку. Гречка у нас почала кипіти. Вона не повинна кипіти зараз довго, вона повинна кипіти 2-3 хвилини і досить. Ми беремо Збивалку. Бачите? Я так, отак показую. І отак ще раз її перезбиваємо. Робимо менший вогонь. І беремо баняк. І починаємо далі гречку мити. Кладемо сюди. Видно? Поставили в раковину баняк разом з гарячою водою. Воду, газ виключаємо і сюди набираємо знов води і знов миємо. Ми повинні її помити так добре, щоб вона не була у нас чиста. Бачите? Гречка віддає свій колір, і ми її ще раз миємо. Потім помиємо. І так миємо. І тепер виливаємо. Ще трошки, оп, трошки, трошки забагато. В нас ми лишили оскільки води в баняку. Отак зробимо, щоб було видно. І кладемо його на вогонь. Робимо більший вогонь. У нас тут світло включається зле. Ну, напевне, не включу. Солимо. Отак. Бачите, оскільки у нас солимо. Дамо трошки. Отак я поставлю, може, так видно буде краще. Виключимо газ, виключимо воду, щоб не дамо трошечки олійки, ну, дві чайну ложку, не чайну, столову ложку олії, даємо солі і кришкою вже не накриваємо. Хай вона вариться з відкритою кришкою. Робимо більший вогонь. І як тільки воно закипить, поставимо на маленький вогонь. І посолимо ще. Поки наша ми влили олійки, бачите, кинули солі і чекаємо, поки воно закипить. Як тільки закипить, зробимо менший вогонь. Поки вариться гречка, ми з нашого городу принесли наш салат. Це наша петрушка, тільки що чоловік з городу приніс. І ми її салат зробимо салат до гречки.
Окей. Ми наш салат помили, тепер взяли сушку. Зараз ми його висушимо і зробимо собі салатик. Такий. До нашої гречки. Окей. Йдемо до столу. Нам на столі легше робити. Сушимо. Окей. Відкриваємо. І бачите, скільки води є. Ми її висушили. Зараз ми наріжемо сюди цибульки і подивимося, що ще дамо до салату. Салат, бачите, ми салат рвемо руками, отак. Навіть ці тяжкі такі хвостики також рвемо. Отак. Все рвемо руками. Окей. І весь салат ми порвемо. Окей. Я ніколи салат не ріжу ножиком. Я завжди їх рву руками. Окей. О, в нас гречка. У нас гречка закипіла. Ми її помішали і поставили на маленький вогонь. Хай вона кипить. На зовсім маленький. Хай вона кипить. Так, ми взяли четвертину помідори. У нас помідори великі. Наріжемо четвертину. Окей. Помідори якісь такі тверді, навіть не знаю. Зовсім на помідори не подібні. Поки ми тут робимо салат, наша гречка вариться. Вариться вона. Я поставила її на малесенький вогонь. Зараз ми будемо їсти. До гречки ми зробимо цибульки разом з маслом. І в нас є капуста тушена ще з якогось разу і котлетки. Так, наріжемо. Ми взяли тільки пів помідори. Другу половину помідори ми поставимо в холодильник. Для нас тут забагато. Наріжемо цибульки півкільцями.
Окей. Можна, як маєте перчик, можете кинути перчик, як маєте огірки свіжі, можете кинути огірки. Як не маєте того нічого, а маєте тільки один салат, вистачить одного салату, тільки обов'язково дайте до нього трошки цибульки. Я зробила пів цибульки. О, це, певне, ще треба раз. Це сюди кидаю. Відразу так рукою помну, щоб вона була нам легша. І це рукою помну, щоб була. Окей. Отак. І якщо маєте до нього, можете дати сюди, що хочете. Що хочете. В нас в попередні роки завжди в цю пору ми давали грейпфрукт. Ні, не грейпфрукт, гранату. Ну, не ту гранату, що стріляє, а ту, що достигає. Так, тепер солимо, даємо олійки, і салат у нас готовий. Так, наша гречка вже готова. Вона нам зварилася, ми її відставляємо. Сюди кладемо сковороду, витягнемо її. Опс, вибачте, мені впала ручка від неї. Влиємо сюди трошечки олійки і дамо трошки масла. Так, ну як я маю це зробити? Отак, напевне. Так, ви бачите, що я лию сюди олійку і кидаю масло і даю трошки цибульки. І так, дорогі мої, у нас салат, котлетка і гречка готові. І тут є ще також тушена капуста. Отут вона. Я все вже пробувала, зараз ми будемо їсти. Велике спасибі вам за те, що ви заходите на мій канал, лайкаєте, коментуєте. Заходьте, лайкайте, коментуйте, я буду щиро-щиро дякувати. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх гараздів. З вами я прощаюся, кажу до зустрічі, а нам смачного.